Всім привіт! Так, сьогодні в мене риболовля на карася знову. Не знаю, я, чи минуле відео я виложуватиму чи ні, бо теж їздив. Ну там я піймав три штуки, небагато, коротше, але карасі хороші. А сьогодні я поїхав на своє старе місце, де я ловив у кінці червня і на початку липня. Хто пам'ятає, тут клювали великі карасі, ну там можна подивитися, відео в мене є. Такі, що було важко навіть з підсакою брати. І я повернувся на це озеро, але вже з човном. Вирішив з човна, бо так простіше їх витягувати. Не хочу підсаку брати, ну, я люблю без підсаки рибу ловити. По-спортивному, як то кажуть. Спочатку, коротше, поплив у одну сторону, закормив, прикормку взяв часникової трохи було і конопляну. Ну, фідерна там у мене оставалась, думаю, на карася підійде. Закормив, коротше, посидів. Не можна кинути снастю в воду, не дає краснопірка це зробити. Клює, отака краснопірка. Коротше, діла немає. Я посидів, може, хвилин сорок. Приїхав я сюди у три години дня. Зараз, не знаю, треба дивитися, мабуть, около п'яти, може без двадцяти п'ять. Поки, ну, я поки накачав човна, поки спустився, поки місце вибрав, поки прикормив, розклався. Десь так і є. І що я? Вирішив перепливу. Переплив у інше місце, назад трохи. Припаркувався. І ще забув сказати, вітер був великий, зараз трохи починає спадати. Припаркувався тут, <laughs> ну, пришвартувався. І вже піймав одного карася, зараз покажу. Ось такий карасик. Грам двісті п'ятдесят до трьохсот, коротше. Непоганий. Ну, бо там садку не видно. Садок же ж маленький, бачите. Треба було трохи більше для таких карасів брати. І на цьому місці я не закормлювався. Тобто він клюнув без прикормки. Ну, буду пробувати тут ловити. Якщо тут перестане клювати, перепливу, там ще є місця красивіші. Але я думаю, якщо краснопірки нема на точці, то можна пробувати карася ловити. Там просто вона йому не дає клюнуть. Тупо хватає, поплавок навіть не встигає постояти. Вже краснопірка хватає і в бока його веде. Тому ловим. Я думаю, якщо щось буде, то покажу.
Так, глибина у місці ловлі десь около метра, може чуть менше. Ну, може там і більше трохи є, але росте крапивка. І виходить, я що я кидаю над крапивкою, щоб було, щоб крючок був над крапивкою. І тоді можлива покльовка. Бо так воно туди пірнає всередину, я не знаю, чи він її бачить, чи ні, оснастку. Ну це я так думаю, бо воно там якось по-іншому їх працює. Брав я з собою, до речі, кукурудзу. Зараз покажу. Отака часникова. Пробував там далі ловити. Я ж казав, що я там закормив. Пробував там і на черв'яка, і на кукурудзу. Немає різниці, краснопірка їсть все. Тільки різниця в тому, що кукурудзу вона збити не може. Довби-довби до посліднього. А черв'яка зразу об'їдає і засікається. Буває даже. Ну тут на цій точці поки не закормив, так краснопірки майже й немає. Поплавок так не скакає. У мене тут справа корч стирчить, це виходить дерево, коротше, лежить так ззаду в мене, і я за його прив'язаний. Бо не захотів я якоря кидати. Тут багато корчів усяких. Коротше, незручно. Так, на, на мотузку прив'язався. Стоїть човен, стоїть нормально. Так, закинув я чотирьохметрову удочку ще одну. Наліво сюди. І я казав, що вітру немає, пропав уже. <laughs> З'явився знову. Почало піддувати в спину. Ну, залишається тільки чекати, поки буде вечеріть. Бо тут таке місце не, нігде не заховаєшся. Просидів я тут хвилин двадцять на цьому новому місці, поки карасів ще більш не було. Не знаю, ще поки не кормився, може закормитись. Це щас краснопірка підійде зразу, побачимо. Дивіться, яка краснопірка клюнула. Красива. Ну так уже можна і забирати. На що її відпускати, нормальна краснопірка. Я таку на поплапопер колись ловив.
Цікаво її ловити. Треба якось буде виїхати. Ціленаправленно на поплапопер. Це називається приїхав на карася, а клює краснопірка розміром з карася. Дивіться яка. Непогана. Ні, ну звісно, краснопірка мені не дуже подобається, якщо смаженою їсти. Ну, а якщо, наприклад, на таранку, я думаю, піде. А що як вона клює така велика? Не завжди таку й впіймаєш. То взагалі клює така манюсінька, збиває черв'яка. Поки карася немає, так і краснопірку таку можна ловити. Ну, карася теж хочеться. А ось, мабуть, і карась. А ні, не карась. Ха. Так повело, наче карась. Я вже думав карась. Нарешті. Така краснопірка. Це ж прикормив. Я на цю саму точку став тільки з другої сторони. Більш в зручному положенні. Прикормив і почалась краснопірка. А ось і карасик. Не супер великий, але непоганий. Нормальний. Знову мені прийшлось перебратися, о, дивіться, який круглий, дикий. Знов перебрався на друге місце, бо там краснопірка не дає поплавку впасти. Цей раз вже не кормив, точно вже не буду. Бо часу залишилось мало на риболовлю. Зараз на годиннику пів сьомого, тому треба пробувати щось піймати ще. Бо що ж я два карася всього піймав оце і все. Ну і краснопірки. Дві штуки. Карась така риба, що не вгадаєш, коли вона клює, коли ні. Коли він клює.
Минулого разу я теж був. Таке саме було. Ну тоді, правда, там інші умови трохи були. Там вітер був, і озеро не таке було зовсім. Там озеро було мілке, глибиною максимум до одного метра посередині. А це озеро глибоке. І ловлять в основному під берегом. Але тут багато крапивки. Ось я пробую закидати і не виходить навіть закинути, не дає крапивка потонути. Я знаю, що там є така глибина і навіть більше. Але кудись на зілля попадає і не може нормально стати. На цю вудку щось немає клювань поки. О-о-о-о! Є карась! Чуть не провтикав покльовку. Ось він. Ось він. Якийсь все менше і менше клює. По, як по міркам цього озера. Отакий. Я знаю, що тут більше є набагато. Тому так кажу. А взагалі супер розмір. А ось на чотирьохметровку клюнув. Поки, поки я знімав другу удочку. О, лин! Це не карась. Блін, завів у зілля, це дуже погано. Хоча й на човні, але хоч би удочку не поламати. З зіллям пру. Отакий линок. Провтикав покльовку знову. Що ж це таке? Поки камеру вимкнув, доля секунди пройшла. І це сто відсотків була не краснопірка, бо черв'як цілий і так повело, як лин тільки що. Не знаю, може й карась, звісно, бо лин так обично заковтує повністю.
Тю. Знов повело так, як карась, а це, оказується, окунь. І така риба тут є. Ну, окунь це громко сказано. Окунець, живець. Але клюнув. Так, ще ловлю хвилин десять і зматуюсь, бо вже темніє. Треба ще човна скласти. Попротирати, висушити. Все як завжди. Потемно це робить. Так собі заняття. Так, все, зматую вудочки. Не клює нічого. Краснопірка іноді дістає, а карась все, спать пішов. Сьогодні теж з уловом не густо, але є. Я забув сказати, там сидів рибак трохи далі. Ну я його питав, чи клює, чи ні. Так він каже, взагалі нічого не піймав. Краснопірка задовбує. Так що в мене ще нормальний результат сьогодні. Так, ну а це все, що сьогодні піймав я. Такі карасі. Краснопірок пару штук. Це все. Така сьогодні рибалка вийшла. Ну, будемо рахувати, що нормально. Я ж не можу заставити карася клювати. Я вже і кормив, і точки міняв. Коротше, сьогодні поміняв десь п'ять точок. Ну, я камеру не, не всюди вмикав. Коротше, всюди краснопірка дістає. Це на цьому озері я на, напомню те місце, де я ловив великих карасів, ото у кінці червня, на початку липня. Тоді краснопірки менше було, набагато. А це щось вона тут чи розмножилась, я не знаю. Ну, коротше, що є, то є. Всім дякую за увагу, до наступних відео.